Друзі, всім привіт! Настала зимова пора, і це означає, що е, прийшло час підведення підсумків року і в основному це планування наступного року. Е, сьогодні поговоримо про вирощування гарбузів. Тому про що поговоримо? Проговоримо про основ-, основний концепт, на що треба звернути увагу в наступному році. І перш за все, е, це підбір гібридів. Е, як розтягнути цей конвеєр, говорити будемо про е, ну, голонасінний гарбуз, <clears throat> тому що він є, скажімо, самим цікавим для вирощування в Україні і не тільки в Україні. Тому що основне це ідея його використання для переробки на олію. І, ну, це експорт, експортна культура, яка реалізовується в, за, за кордон, в основному до е, Австрії. Перше, на що потрібно звернути увагу, відповідно ще з осені, що треба вже було розпочати зробити, це обробіток ґрунту. Гарбуз любить глибокий обробіток ґрунту, тому що він має досить потужний корінь. Чи це буде глибоке рихлення, чи це оранка, все залежить від того, по якій технології ви працюєте, але він має бути проведений з осені. Це перший момент. Якщо ми працюємо по за інтенсивної технології, в залежності від того, які ми, які у вас ґрунти, відповідно потрібно подумати і за внесення мінеральних добрив. Ну, стандартна пропорція – це використання е, добрив десь сімдесят відсотків внесення з осені <clears throat> і решта е, вже при е, тридцять відсотків при посіві. Наступне, на що звертаємо увагу, це посів. Посів можна проводити з міжряддям там, сімдесят сто сорок. Вибираємо теж в залежності від того, що ми вирощуємо, який гарбуз, але, ну, як на мене, потрібно сіяти з міжряддям сто сорок сантиметрів. Тобто це, звичайно, можна висівати там якимись ручними способами. В основному, якщо це в великих масштабах, висівається це звичайними вакуумними сівалками, але через один, з міжряддям сімдесят і через один, відповідно, виходить сто сорок. При такій схемі посіву у вас є можливість ширшого вікна. Перше, це міжрядних обробітків ґрунту, і друге, це можливість внесення Якщо потрібно вимагати там протизлакові гербіциди, і внес, і працювати з схемою захисту, тобто фунгіцидна, інсектицидна обробка, і там підживлення, ще якісь там моменти. Тому що на сімдесятому міжрядді це зробити практично нереально, тому що після <clears throat> другого листа гарбуз дуже швидко починає розвиватися, кидати пасинки і затягувати міжряддя. Відповідно, в такий спосіб більшості чисто, добитись чистого поля дуже тяжко і провести якісь там обробітки. Тому більша рекомендація – це е, з міжряддям сто сорок сантиметрів. Тобто це буде оптимально. Потім думаємо про захист. Захист обов'язково, якщо це великі площі, та навіть від п'яти гектарів, та навіть гектар, будь-яка, будь-яка площа, це має бути захист. Перше – це ґрунтова схема. Є великий перелік діючих речовин, які можна застосовувати на гарбуза, і вони вже більш відомі. Відповідно, треба працювати ґрунтовим гербіцидом, щоб забра, проконтролювати, в основному це дводольні бур'яни, тому що в, по вегетації з ними боротися дуже тяжко. Ну і стримати на, на, на якоюсь частиною, якоюсь мірою е, злаковий бур'ян. По захисту теж це е, страхові гербіциди е, проти злакові. Е, теж немає різниці, які це будуть, чи це будуть клетодими, чи це будуть хізалофопи, е, без різниці. Е, можна працювати спокійно по гарбузові будь-які, будь-якої з цих діючих речовин е, і закривати питання із злаковими бур'янами. Наступний момент – це внесення фунгіцидів. Якщо це у вас інтенсивна схема, інтенсивна технологія вирощування, гарбуз – це як, як будь-яка культура, яку ми приділяли, якій ми приділяємо увагу, та сама соя, кукурудза, соняшник, зернова група. Відповідно, в гарбузу теж треба поглиблюватись і вносити фунгіциди. Відповідно, багато людей з цим погодиться, що не потрібно, але при інтенсивній технології на це необхідно звертати увагу, тому що, відповідно, ви втратите, можете недоотримати урожайність, перше, а друге – це е, якісні показники, тобто е, наявність хвороб, і особливо, якщо це інтенсивна технологія і гарбуз повторюється там другий, третій на третій рік, чи другий, третій рік, то відповідно схема захисту має бути відповідно пророблена. Але Максимум ви можете зробити це один фунгіцидний обробіток. Тобто фізично встигнути зробити їх більше, ну, нема, ну, в принципі, це неможливо і сенсу немає. Відповідно, потрібно зробити один хороший якісний обробіток системним препаратом на початку, тобто у фазі перед змиканням рядків. Також до цього треба приділити увагу це інсектицидному захисту, тому що на гарбузі достатньо, достатньо є шкідників. Чим і як працювати, це вже вибір кожного. <clears throat> На що теж потрібно звертати увагу, це збір. Е, тому що на ринку більшість сортів чи гібридів гарбузу, вони є досить пізніми і можуть достигати там на кінець вересня, е, початок і середина жовтня. А є гібриди, які достигають на початку вересня. Якщо у вас велика площа, в залежності від того, як ви можете збирати, проводити цей збиральний конвеєр, потрібно завжди підбирати декілька гібридів, щоб розтягнути. Один гібрид достигає раніше, другий достигає пізніше. І також поговоримо про це далі, треба звертати увагу не просто який це гібрид, а які його особливості. Тому що є е, гібриди, які мають тонку шкіру, і це є великим недоліком, тому що під час достигання, під час е, це осінь, відповідно, коли починають, можуть бути ранні приморозки вже починатись в вересні, можуть починатись на кінці, там, на кінець вересня, початок жовтня. І ця товщина, вона впливає на промерзання. Відповідно, коли гарбузи попадають під приморозок, це вже робить вам е, доволі е, хорошу проблему, тому що шкірка стає м'яка, і е, під час збирання комбайном гарбуз не проколюється, він вже рихлий і починаються, йдуть непродуктивні втрати. Відповідно, потрібно розтягувати конвеєр збирання раннім і пізнім, пізнішим гібридом. Відповідно, за рахунок підбору різних гібридів ви не тільки продовжуєте конвеєр, а ще й можете повпливати на свою фактичну урожайність, тому що період цвітіння, запилення, формування, наливу, він відрізняється. Тобто раніші гібриди раніше це все проходять і можуть попасти якраз в більш оптимальні умови. У пізніші гібриди цей період більш розтягнутий, відповідно, вони можуть бути, можуть дати більший показник по урожайності, якщо попадуть йому для цього е, сприятливі умови.
Також важливим моментом є обробка насіння. Тобто це фактично теж обробка насіння, вона фактично впливає на терміни посіву. Коли наше насіння ми підбираємо і хочемо сіяти раніше, в менш, менш прогрітий ґрунт, або знаємо, що можуть по погоді складатися умови так, що насіння буде лежати там два-три тижні, тому що далі може бути якесь різке похолодання в травні, що це більше, ну, досить велика ймовірність того, то це насіння, якщо ви працюєте по інтенсивній технології, обов'язково має бути оброблене фунгіцидом, тому що воно буде досить довго лежати в холодному ґрунті, ростові процеси в нього будуть проходити, і відповідно, щоб у вас не було там набухання насіння, щоб воно не згнило, не струхло, потрібна буде фунгіцидна обробка. Також потрібно звертати увагу на інсектицид. Тобто, якщо у вас теж це більш ранній посів, є ймовірність того, що буде насіння довго лежати, обов'язково треба додати сюди інсектицидний протруйник. Якщо у вас органічна технологія, чи ви не вико-, не хочете використовувати насіння, щоб воно було не оброблене, відповідно, по його потрібно сіяти пізніше. Тобто в більш прогрітий ґрунт, де насіння фактично досить швидко зійде. Да, частина при такому посіві потрібно збільшувати норму висіву, тому що все одно якась насінинка буде хвора, тому що ідеально е, чистого від хвороб насіння його не буває. <clears throat> І відповідно в, в, завжди в ґрунті є шкідники, які е, вам зменшать відсоток схожості, тобто вони з'їдять якусь частинку вашого насіння. Е, тому ось це важливий момент. Далі, на що треба звернути увагу, основне – це вибір гібридів, вибір якісного насіння. Поговоримо про два гібриди. Один – це голонасінний гібрид Беппо, який я був розказував технологію. У мене є відео на каналі попереднє. Ми вже згадували за нього. Про нього зараз поговоримо більш детально. Беппо – це гібрид компанії Saatbau Probstdorfer. Це ранньостиглий гібрид голонасінного гарбуза. Він достигає порівняно з іншими гібридами чи сортами голонасінного гарбуза, які є зараз на ринку в Україні, він достигає десь на п'ятнадцять-двадцять днів раніше за всі еталонні сорти гібриди. Тобто при посіві десь одинадцятого, десяте-одинадцяте травня у вас фактично збір вже може бути на десяте десяте-п'ятнадцяте вересня. В залежності від умов, від регіонів, чи це центральна, чи це західна Україна, які у вас умови складалися, в середньому збір починається в межах десятого, максимум п'ятнадцятого вересня. <clears throat> Чим хороший цей гібрид? Це ранньостиглий або ультраранній гібрид, який досить швидко закриває міжряддя, він швидко формує насів, швидко формує гарбузики, досить стійкий до всіх хвороб. Він по урожайності чистого насіння особисто в мене виходило в межах дев'ятсот кілограм чисто, дев'ятсот-дев'ятсот п'ятдесят кілограм чистого насіння з гектара, вже промитого, прочищеного е- і висушеного. Е- попередні роки і ці роки в середньому у нас коливалася урожайність при дотриманні технології від вісімсот кілограм до одної тони двісті кілограм. Тобто до однієї дві тони при дотриманні технологічних моментів, коли у вас буде чисте поле, зібрати його реально, тому що це реальні цифри. Висівати його треба з густотою вісімнадцять тисяч рослин на гектар. Тобто це в середньому десь три рослинки на метр при міжрядді, е, при міжря-, при міжрядді сто сорок сантиметрів, там до трьох рослин. З вісімнадцять тисяч схожих насінин, тобто, відповідно, завжди потрібно е, накидати відсоток до схожості. Е, насіння це завжди йде протруєне фунгіцидом. Е, по інсектицидний захист потрібно дбати самому, відповідно, чи необхідний вам він, чи необхідний. Глибина посіву в середньому це до п'яти сантиметрів, тобто чотири-п'ять сантиметрів. Легші ґрунти можна сіяти мілче або глибше, в залежності від того, де є волога. Але оптимально це до там, чотири, чотири-п'ять сантиметрів. Відповідно, якщо, наприклад, є достатня кількість вологи, можна його посіяти мілкіше, там три сантиметри. Але насіння досить крупне, відповідно, оптимальна глибина, він себе відчуває до там, чотири-п'ять сантиметрів. Е, <clears throat> до, в нього досить високий вміст олії, в середньому, в залежності від преса, це від тридцяти, там, від тридцяти восьми до сорока п'яти відсотків. І все, що важливе в ньому, це ультраранність, тобто він завжди достигає досить рано, до середини вересня.
Якщо плануєте провести вчасно обробіток, то це буде, скажімо, ідеальний варіант. Це перше. І якщо це конвеєрне збирання. Другий гібрид іде, це новинка, він зареєстрували його в цьому році, це гібрид Енцо. Він іде середньостиглий. Тобто він порівняно з Беппо достигає на десять-п'ятнадцять днів в середньому, в середньому десять-п'ятнадцять днів пізніше. Тобто, якщо Беппо буде достигати на початок, на середину, скажімо, грубо на середину вересня, то він, Енцо, буде достигати вам на плюс-мінус на двадцять п'яте-тридцяте вересня, тобто на кінець. За рахунок такого посіву, коли ви сієте, наприклад, раніший і пізніший гібрид, у вас іде постійне збирання. Тобто у вас не буде такого, що ви посіяли один гібрид і він достиг вас одночасно, вся площа, і попала під приморозки, починає вже розсипатися шкірка, починаються йти втрати. Відповідно, коли ви зібрали, починаєте конвеєр із Беппо, ви плавно переходите на Енцо. Переваги Енцо в тому, що він, по-перше, він трохи пізніший, в нього розтягнутий більший період вегетації. Е, ну, відповідно, має крупніше насіння, в середньому маса там тисяча двісті — двісті двадцять грам. <clears throat> І перевагою в тому, що вихід олії у нього йде більший, тобто він більш олійний, тому що він більш пізніший. Це від в середньому сорок сім п'ятдесят. Плюс по урожайності в середньому виходить від тони двісті до тони вісімсот, це сухого, е, сухого зібраного насіння. Ну, відповідно, більший період вегетації, більш розтягнутий, е, відповідно, е, може сформувати більшу, <clears throat> більшу урожайність. Також у нього досить дуже добра стійкість до е, гнилі плодів. Це е, досить важливий показник під час того самого збирання. Оптимальна густота для нього теж в середньому до вісімнадцяти тисяч, навіть там сімнадцять. <clears throat> Міжряддя бажано, щоб було до ста сорока сантиметрів ширше. Можете, хочете сіяти менше, можна менше, але більш практично це, щоб виконати всі технологічні операції, краще сіяти на ширшому міжрядді.
Тому завжди плануйте свій час, завжди плануйте те, як ви будете зробити е, збирання, як ви будете, коли ви почина, хочете почати зібрати, завжди не сійте якийсь один із гібридів. Тобто два цих гібридів голонасінних Беппо Енцо – це вдале поєднання на будь-якому господарстві, чи це мале, чи це велике, <clears throat> із розтягнутим періодом збирання, із розтягнутим конвеєром. Відповідно, такий конвеєр дасть вам максимальну віддачу е, по е, урожайності і якості цього зібраного урожаю. Тому що все, що затягується пізно, ви втрачаєте якість, ви втрачаєте урожайність, ви втрачаєте, ви внесете колосальні втрати. Відповідно, коли ви вкладаєтесь, треба вкладатися з розумом. Тому, скажімо, ось такі основні моменти, основні фрагменти вирощування гарбуза, підбору гібридів. Тому в разі питань пишіть коментарі, під низом буде закріплений мій номер. В разі питань, наявності насіння, звертайтеся, завжди радий вам допомогти. І все буде Україна, друзі!